Від цього місця до лінії фронту лише якихось п'ять кілометрів. Незважаючи на постійні обстріли окупантів та пошкоджені будівлі, багато місцевих жителів не збираються полишати свої домівки та приводять їх до ладу. Село Ганнівка – останній населений пункт Широківської територіальної громади, який знаходиться біля адміністративного кордону з Херсонською областю. Раніше в селі точилися бої, але українським військовим вдалося вибити орків та відсунути їх за його межі. Однак окупанти все ж таки продовжують часто гатити по оселях людей. Ось кілька місяців тому влучили одразу в два будинки Миколи Федоровича. Чоловік каже, врятувало його те, що в той момент знаходився на кухні.
Отут за деревину зачепився, він розірвався, і оце ж мені побило, сусідові побило. Ви ж бачите, все, все повилітало. Це тут туди вікна були, їх вже ж немає. Як успів у кухню забігти, забіг, не, не, не вспів, то, то значить не той.
Сліди від прильотів видніються на стінах багатьох будинків, дахах та вікнах. Снаряди розліталися на всі боки, тож багато чого на подвір'ях людей просто покоцано та вирвано шматками. Місцеві щоразу намагаються знищити ці нагадування злочину росіян. В деяких випадках роботи просто капітальні.
Оце замазано, оце, е, ось сю. Дивіться, візьмемо цей карандаш, да? І ось сюди все. Дивіться, він влазить весь туди. Оце так, таки, так попало. Тут були вікна, це зараз вже ми вирішили, що його треба за, е, замурувати, бо ну, лучше яких тут немає.
Так, двадцять перше березня досі згадує і пані Наталія. Тоді близько десятої ранку загарбники вгатили по її будинку. У той день саме поїхала по справах, тож, повернувшись, застала вже зруйновану домівку.
Страшно, звісно, всі в шокі були, і діти були, і внуки тут були. Ну, на той час, коли був взрив, то їх тут не було, вони були зі мною в іншому селі. Прожила більше сорока п'яти років в цьому будинку, так що тут є, тут все, тут похований чоловік мій, є до кого, допустим, піти туди.
Загалом в Широківській громаді внаслідок дій окупантів пошкоджено шістдесят відсотків житла. І найбільше руйнувань від прильотів трапилося саме в Ганнівці. За словами Криворізької ер де а, зараз ретельність обстрілів не збільшується в громаді, а залишається на тому рівні, як і було раніше. Зокрема, загарбники гатять з ураганів, смерчів, використовують фугасні та касетні снаряди, а також ствольну артилерію.
Наші війська працюють і не підпускають ворога до нашої території. Ворог не наблизився ні на метр до Криворізького району. І прикордонні території нашого району повністю контролюються Збройними силами України. Протягом цього тижня на нашій території щодня були обстріли всіх прикордонних територій. Дякувати Богу, без постраждалих, без значних руйнувань.
Пошкоджені будинки постійно намагаються відновити, але все марно. Повторні прильоти приносять знову нові руйнації. Раніше в Ганнівці проживало сто вісімдесят п'ять людей, зараз же залишилося близько тридцяти п'яти. Ці люди впевнені, лінії оборони надійно укріплені, тож ворог не пройде, а значить, вони залишатимуться в селі і надалі. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.